Півник і бобове зернятко. Півник у дворі сміття розгрібав і знайшов бобове зернятко. Хотів проковтнути, та вдавився. Удавився, упав і лежить не дише. Курочка побачила, підбігла до нього і питає: «Ко-ко-ко, півнику, півнику, чому ти лежиш не дишиш?» Півник відповідає: «Бобовим зернятком удавився. Піди до корови, попроси масличка, бобове зернятко проковтнути». Побігла курочка до корови. «Ко-ко-ко, корово, корово, дай мені масличка. Півник лежить не дише, бобовим зернятко удавився». Корова каже: «Му, піди до косарів, попроси сіна». Побігла курочка до косарів. «Ко-ко-ко, косарі, косарі, дайте мені сіна. Сіно корові, корова мені дасть масличка, масличко півникові. Півник лежить не дише, бобовим зернятком удавився». Косарі кажуть: «Іди до пекарки, попроси пампушок». Побігла курочка до пекарки. «Ко-ко-ко, пекарко, пекарко, дай мені пампушок. Пампушки косарям, косарі дадуть сіна, сіно корові, корова дасть масличка, масличко півникові. Півник лежить не дише, бобовим зернятком удавився». Пекарка каже: «Іди до дроворубів, дрівець попроси». Побігла курочка до дроворубів. «Ко-ко-ко, дроворуби, дроворуби, дайте мені дрівець. Дрова пекарці, пекарка дасть пампушок, пампушки косарям, косарі дадуть сіна, сіно корові, корова дасть масличка, масличко півникові. Півник лежить не дише, бобовим зернятком удавився. Іди до коваля, попроси сокиру, рубати нічим». Побігла курочка до коваля. «Ко-ко-ко, ковалю, ковалю, дай мені сокиру. Сокира дроворубам, дроворуби дадуть дрівець, дрова пекарці, пекарка дасть пампушок, пампушки косарям, косарі дадуть сіна, сіно корові, корова дасть масличка, масличко півникові. Півник лежить не дише, бобовим зернятком удавився. Іди до лісу, Напали вугілля, каже коваль. Пішла курочка до лісу, напалила вугілля, принесла ковалеві. Коваль дав сокиру. Принесла сокиру дроворубам, ті дали дрівець. Принесла дрова пекарці, пекарка дала пампушок. Курочка понесла пампушки косарям, ті дали сіна, принесла сіно корові та дала масличка. Принесла курочка масличка півникові. Півник ковтнув масличка і бобове зернятко проковтнув. Підхопився і заспівав: Кукуріку!